Дівчатка, всіх вітаю! Взяла цю книгу в бібліотеці, щоб з вами подивитися разом завдяки цьому пуловеру. Дуже класний, дуже мені сподобався. Але тут кожна модель в цій книгі дуже унікальна, дуже гарна. Є і жакард, є і арани, дуже-дуже багато цікавого. Через декілька хвилин вже огляд журналу буде на каналі, тому заходьте, підписуйтеся, щоб не пропустити дуже-дуже класні моделі. Якщо вам якась моделька сподобається, то ви пишете мені під відео, так, коли вийде огляд цієї книги, яка сама модель вам сподобалась. Потім заходите в мій телеграм-канал, посилання теж буде під відео, і там знайдете фото моделі та опис, як саме в'язати ту чи іншу модель. Тому заходьте, підписуйтеся, буду рада вас бачити. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.